Всім привіт! Мене звуть Юлія, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, які основні кроки потрібно зробити по приїзду в Канаду. Ми знаходимося тут вже тиждень і прилетіли ми в міжнародний аеропорт Торонто. Він знаходиться за містом, в маленькому місті Місісауга. І одразу зробили собі в аеропорту Work permit. Про це я розповідала в попередньому відео. Заходьте, дивіться. Далі, після того, ми знайшли на виході з аеропорту Червоний Хрест. Вони допомогли нам поселитися в готелі. Готель вони надають до двох тижнів проживання і в цей час повністю підтримують і допомагають облаштуватися, знайти житло, знайти роботу, а також допомагають зареєструватися і знайти сервісні центри, в які вам потрібно подавати документи. І так, чому ми вибрали саме Торонто і провінцію Онтаріо, я розповім вам в наступних відео. А зараз я поділюся з вами, які кроки потрібно зробити. І так, спочатку, найперше, що потрібно зробити по приїзду в Канаду, це SIN номер. SIN номер – це, напевно, що еквівалент українського ідентифікаційного номеру. Він використовується <clears throat> в податковій службі і обов'язково потрібен при прийомі на роботу. Отож, знаходимо в Гуглі або запитуєте в Червоного Хреста, або в інших службах, які вам можуть допомогти, який найближчий сервіс Канади знаходиться від вашого місця проживання. Знаходите адресу в Гуглі і їдете туди з самого ранку, або робите appointment. Appointment – це запис на прийом. З нашого досвіду запис на прийом був актуальний лише через два тижні, тому ми поїхали в живу чергу. Першого разу ми зробили мені, не знаю, черга була дуже маленька, і ми зробили SIN номер мені за півгодини. Що потрібно для створення SIN номеру? Це лише два документи. І практично у всіх службах, де ми були, це два документи. Це ваш паспорт закордонний з візою, вклеєною в нього, і work permit, який ви отримали в аеропорту. Також деякі служби вимагають мати підтверджену прописку, реєстрацію місця проживання, але не скрізь. Наприклад, для отримання номеру телефону покупки це, можна сказати, просто на словах, і коли вам дадуть договір, контракт про те, що ви маєте мобільного оператора, ви можете використовувати цей договір як підтвердження вашої прописки. Це якщо у вас немає контракту, якщо ви ще не встигли орендувати житло.
Ем, наступне, нам, ми живемо зараз в готелі від Червоного Хреста безкоштовно, і нам на ресепшн дали документ про підтвердження те, що ми проживаємо тимчасово тут за цією адресою. В нас цей документ прийняли скрізь і для виготовлення SIN номеру, і для отримання медичної страхівки. Як проходить процес живої черги біля Service Canada? Ви приходите, бачите багато людей, стаєте за ними в чергу крайніми. До вас підходить працівник Service Canada, питає, яку послугу ви хотіли б отримати від них, і дає вам номерок. Так було в нашому випадку. А я можу із впевненістю сказати, що кожен із кроків можна робити як паралельно, так і поетапно. Ви можете міняти їх місцями або робити так, як розказую я. Ми спочатку робили SIN, наступним кроком в нас був страхівка OHIP. Страхівку роблять в Service Ontario. SIN був Service Canada, а OHIP в Service Ontario. Так само знаходите через інтернет адресу найближчого до вас Service Ontario, приходите туди в живу чергу, берете номерок, заповнюєте анкету, даєте свій паспорт, свій work permit і ем, реєстрацію, реєстрацію місця проживання. І все. Все робиться на місці, вас фотографують і видають вам все назад. Страхівка OHIP повинна прийти на імейл, на мейл, на пошту вашу, за тою адресою, яку ви подавали як місце вашої реєстрації, і за два тижні будете мати пластикову карточку як страхівку. Але ті документи, які вам видадуть на місці, ви там є номер вашої страхової, і ви вже можете її використовувати будь-де в лікарнях або в приватних клініках. Наступним кроком у нас був банк, банківський рахунок. Для себе ми вибрали банк сі ай бі сі. Як на наш погляд, на теперішній час в них найбільш цікаві пропозиції. До речі, кожний банк має пропозиції для своїх клієнтів, які вперше відкривають в них рахунок. Наприклад, для українців деякі банки дають безкоштовне обслуговування, тому що обслуговування банківського рахунку в Канаді коштує, ну, з тих банків, які я знаю, від шести до одинадцяти доларів за місяць. Для нас відкрили рахунок безкоштовно, обслуговування перших два роки безкоштовно і також озвучили певні умови, <clears throat> виконавши які ми будемо мати безкоштовне обслуговування рахунків назавжди.
Е, Також е, інші банки, я знаю, пропонують для своїх клієнтів е, деякі купони або знижки в своїх партнерів. Так, наприклад, банк T D пропонує купон, здається, чи на триста чи на чотириста доларів, я точно не знаю, в магазині Amazon онлайн. Ви можете відкрити рахунок і отримати собі ще бонусом триста доларів, наприклад, на якісь покупки. Документи, які потрібні для відкриття банківського рахунку, такі самі. Це паспорт, work permit і реєстрація місця проживання. Ми не заповняли там більше ніяких анкет, ніяких... А, до речі, я забула вам сказати, що на SIN також потрібно заповнити анкету. Її бланк можна взяти або в Червоному Хресті, вони можуть допо-, навіть допомагають вам заповнити все, або вже на місці, коли ви будете в Service of Canada. Так, на рахунок банку. Ми відкривали рахунок в банку десь на третій день після приїзду, і нам дали зразу дебітову картку, активували її в банкоматі і допомогли встановити мобільний додаток, мобільний банкінг, і теж розказали, як там, чим користуватися, які є в нас послуги, які функції ми можемо використовувати. В принципі, нічого важкого, це практично той самий Приватбанк. Ось. А на рахунок кредитної картки ми, вас питають, чи ви хочете відкрити кредитну також картку і мати кредитну історію в Канаді. Ми сказали, що ми хочемо, ми зробили собі також кредитну картку. Ліміт нам дали одна тисяча доларів. Це при тому, що в нас немає виписки з іншого банку, в нас немає роботи, в нас немає job offer у поки що. Якщо би це було хоча б щось з цього переліченого, то вам можуть відкрити кредитний рахунок на більшу суму, на дві тисячі або на п'ять, або все залежить від вашого доходу. Ось, кредитна картка приходить на пошту, або можна замовити її в відділення банку. Ви вибираєте відділення саме, самі, яке вас влаштовує, яке найближче до вас. Ось, і потім десь через десять-чотирнадцять днів, здається, можна прийти і забрати її вже в банку.
І останній на сьогодні пункт – це отримання фінансової допомоги. Канада і провінції надають допомогу для прибулих українців. Допомога федеральна – це допомога від Канади, від уряду Канади, що є три тисячі доларів на дорослу людину і півтори тисячі доларів на дитину. Оформити її дуже просто. Ви заходите на сайт ай ар сі сі, там, де ми заповнювали заявку на візу. Я залишу посилання внизу, і обов'язково перейдіть. Там потрібно буде заповнити невеличку. Так, для початку потрібно буде вказати своє прізвище і ім'я, ваша дата народження, номер телефону і імейл, як у всіх анкетах. Далі вас попросять написати ваш номер ю сі ай, який вам присвоїли, коли ви отримали візу, і номер work permit. В мене є такий папір, нам видали тут на ресепшн, коли ми поселялися в готелі. Тут є інструкція, де зня-, подивитися номер ю сі ай, де подивитися номер work permit і які дані ще потрібно буде заповнити. Там потрібно ще буде вказати ваш номер банківського рахунку. І все, більше нічого. Така маленька анкета. І в кінці ви маєте вибрати, чи ви будете заповняти тільки на себе одного, чи ви будете і ще на дітей, або можна подати один, одну заявку на цілу сім'ю, вибрати там, скільки у вас членів сім'ї, і подати від одного. Я залишу в відео скріншот, можете ознайомитися і заповнити. На сьогоднішній день це все, що ми встигли зробити. В наступних відео я постараюсь підібрати інформацію і показати вам, як швидко можна знайти роботу, як поміняти українські права на канадські і як ми будемо шукати житло. Насправді, порівнюючи з іншими країнами, в Канаді документи робляться дуже швидко, і це нас радує. Тому з вас лайк, підписка і дивіться мої наступні відео, далі буде цікавіше. А на сам кінець я б хотіла поділитися з вами осіннім настроєм міста Місісауга. Дивіться далі.